Коли ви пробуджуєтесь, світ починає з вами говорити. Через знаки людей, ситуації до вас підключаються ваші незримі наставники, духовні наставники. І ви відчуваєте, як вас ведуть, який би досвід ви не проживали. Світ починає підкидати вам інших провідників, земних, практики, курси, методики, знайомства. І все це допомагає вам іти далі. Нічого не буває просто так, це не випадковість. Іноді здається, що ви стоїте на місці, що все розвалюється, але якщо ви поглянете об'ємніше на свою життєву ситуацію, на попередні роки, місяці, ви побачите, чи ви стоїте на місці, чи все-таки динаміка якась уже відбувається. І шлях душі, ваше призначення, воно активується все більше. І ми себе вивчаємо через різні методики. У свою чергу я працюю з людьми через матрицю долі, нумерологічну карту і через марафон проживання рун. Також цього року у мене вже стартував марафон проживання енергії матриці. І я задавала собі питання ще раніше, так чому таке поєднання матриця долі, проживання рун, наскільки далеко чи близько стоять цих два шляхи? І потім оце моє питання визріло у відповідь. Так, звичайно ж, матриця долі як нумерологічна карта, карта, яка показує всі ваші слабкі, сильні сторони, ваш код, розгадавши який, вирівнявши себе відповідно цієї карти, ви виводите себе з 3D світу. А метод проживання рун допомагає вам фактично вже магічним шляхом, плюс ваша усвідомленість, ваші дії, ваші рішення, проходити цей шлях. От таким чином у різних провідників свої методи, свої шляхи. І, звичайно ж, тут не без попереднього досвіду душі. От що душа напрацювала, те вона й передає. Тому провідники, як правило, це не молоді душі, а ті душі, які вже мали досвід вчителів, наставників, магів, і вони мали Заключені домовленості з егрегорами, різноманітними богами. Відповідно, зараз, коли пробуджуються майстри, пробуджуються оті маги, вони передають уже через свої методики, які базуються на тих методиках, певних методиках, більш давніх, нових. Все це поєднується у них як дещо авторське уже власне, і вони передають іншим енергоінформаційні коди. Матриця долі – це не лише числа, звичайні числа, які можна інтерпретувати відповідно певних книг, інформаційних джерел, а це особиста карта людини. І там от всі ці поєднання чисел, вони утворюють свій індивідуальний унікальний код. Це нумерологічна карта, в якій зашифрована вся твоя сутність. І характер, природні нахили, тіні, всі ті якості, які світ хоче, щоб ти проявив. По суті, матриця долі – це твій навігатор, який допомагає перейти зі звичного тривимірного світу у стан творця, у вищі виміри свідомості. А для кого матриця долі вже не є актуальною? От для тих, хто вже переходить у 5D. Такі люди вже повністю перепрошили свій аватар, свою свідомість. Вони звільнились від усього травматичного, родового, душевного. Вони творять свою реальність однією своєю думкою. Таких людей мало. Вони вже не шукають себе, вони не шукають, як вирішити якісь свої питання. Вони тільки про щось подумали і вже через місяць це втілюється в життя. Ось воно, життя у 5D, коли думка матеріалізується, бо людина живе в єдності з Творцем у собі. Але поки ми ще крок за кроком ідемо. Ми переходимо з 3D у 4D і далі, далі по 4D, по світу енергій, пізнання себе у багатовимірності, гармонізація внутрішнього, зовнішнього через внутрішнє. От у цьому світі всі інструменти, вони якраз для нас, і в тому числі матриця долі, як карта подорожі. Вивчаємо програми, свої числа, бачимо себе справжнім, вчимося приймати свої особливості не з осудом, типу я не такий якийсь, завжди я так про себе думав, а от потім мені астролог-нумеролог сказав, що це твоя особливість, це твій плюс.
І от я прозрів. Так? А буває і таке, справді, що людина все життя думає, що це його недолік, а це його талант, дар. І приймати з любов'ю не тільки дари, не тільки позитивну карму, але й негативну. І вже після того, як ти познайомився зі своєю матрицею, програмами матриці, ти співставив це зі своїм життєвим шляхом, своїм родом, ти вже не говориш. Там я, наприклад, соціопат, мені треба навчитись бути як усі. Я виродок, так, дехто і так думає. Ти бачиш, це твоя дев'ятка в портреті, можливо, в кармічній програмі, це твоя природа. Так? І я не божеволію, у мене дах не їде, а це мій 18-й аркан у кармічних програмах. І замість того, щоб ламати себе під чужі стандарти, ти дозволяєш собі бути собою і вчишся управляти своїми якостями, прилаштовувати їх під свої потреби, цінності, миришся з собою. Ти миришся з собою. І вже вибудовуєш життя своє відносно оцього нового миру, укладення миру. Бо поки ти намагаєшся жити як хтось, наслідуючи моделі, які вказують батьки, суспільство, ти віддаляєшся від себе. Ти обираєш не тих людей, не те середовище. Кожен твій мінімальний вибір протягом всього твого життя привів тебе до цієї точки. Але це не значить, що твій вибір визначив подальшу твою долю до кінця твоїх днів. Ти зараз, в якій би ситуації ти не знаходився, можливо, ти вважаєш, що ти в безвихідному положенні, ти мусиш щось робити. Ймовірно, це так, але вибір тут і зараз визначає твоє подальше майбутнє. Внутрішній вибір. Як мені подеколи люди говорять, так що я можу зробити, у мене такі обставини. Я кажу, ти маєш визріти до вибору внутрішнього. Так що ж я можу вибрати? У мене совість, у мене обов'язки, у мене діти, у мене робота, у мене ще там щось. І я говорю, так ти внутрішньо вибір куди робиш? На користь чого? Якщо ти внутрішньо робиш вибір на користь того, що тобі диктує твоє я внутрішнє, справжнє я, яке не через обов'язок, не через обставини, не через твоє его, то відносно цього уже тобі твої вищі наставники, твоє власне вище я починає продумувати, пробудовувати маршрут інакший. І це не значить, що якщо ти внутрішньо зробиш вибір зараз ось такий, то тобі прийдеться завтра йти з роботи, яка забезпечує твою родину. Зовсім ні. Довіритися Богу, довіритися Всесвіту, своїм вищим, здатися їм, просто здатися. Але має бути вибір внутрішній. Якщо твоє «я» не можу його зробити, куди мені, направо-наліво, працюємо з цим. Віра в себе має бути. Віра у те, що тебе твій Бог підтримає. На нього все не скидати, всі твої вибори, рішення і подальші дії. Але у вирішальні моменти ми маємо в якійсь мірі скинути контроль, всі страхи і довіритися. Ми маємо розуміти себе, це має бути істинний вибір. А це не те, що народжуються всі. Є одиниці щасливчиків, які ще з юності знають, хто вони, хто я, про що я, куди мені йти, яке моє покликання, мій внутрішній міцний стержень. Таких мало. Більшість проходить до цього через болючий шлях втрат, драм, кризи, шлях самопізнання. От тому ми вивчаємо свою матрицю, ми вивчаємо свої власні налаштування, вивчаємо програми, з якими прийшли у це життя, і дивимося, де ми в плюсі, а де що в мінусі. І це дає нам підказки, над чим варто працювати, щоб розкрити свій потенціал. Я сама вже кілька років працюю з матрицею долі, водночас проводжу марафони проживання рун. От, і це якимось дивним чином поєднується, так, нумерологія і руни. Матриця долі показує, над чим саме варто працювати, коли людина отримує розбір. От, вона одноразово робить цей розбір, і вона вже має повноцінну карту свого «я». А руни допомагають пройти через трансформацію. Руни проживати можна безліч разів, але ваша свідомість має бути до цього готовою.
Декому одного разу достатньо. Я про це говорила в попередніх відео. Прожити на енергетичному рівні. І до нас підключаються в цьому процесі наші невидимі наставники, навіть якщо ми не спілкуємося з ними напряму, ми їх так не чуємо, здається, не відчуваємо, не знаємо, хто вони. Так, хто ті наставники, хто ті боги-покровителі. Але є відчуття, що ведуть, направляють, ведуть. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що вас ведуть, ще раз спиніться і подивіться, де ви зараз знаходитесь, яку інформацію ви слухаєте, з ким ви спілкуєтесь. А ведуть це, коли все-таки вам не дозволяють постійно падати вниз. Все одно з'являються провідники, з'являється інформація, яка в потрібний момент вас начебто витягує з тієї прірви, тієї глибини, в яку ви скочуєтесь. Про вас дбають, бо ви вже активувалися, ви вже прокидаєтеся, у вас бачать майбутнє. Оті вищі, які знають, що було, що буде, і до чого ваше «я» має дійти. І коли ви самі собі допомагаєте в процесі цієї активації, ви вірите в себе, ви працюєте із собою, зі своєю свідомістю, то і життя починає поступово змінюватися. Міняється бачення, відчуття, внутрішні структури, і часто це супроводжується руйнуванням старого, без цього ніяк. От. Тут не обов'язково має бути драма, тотальна зміна життя, робота, люди, сім'я, розриви. Іноді просто змінюється внутрішнє бачення, а старе, те, що заважало, відходить. І от мені пару раз так закидали, що я спонукаю, заохочую людей до розривів, до розлучень. Бо трансляція самої теми пробудження часто звучить як відмова від свого звичного життя. Але ж ні, це зовсім не так. Це не про розлучення, це не про те, щоб піти з роботи, яка вас зараз тримає, забезпечує. Це про пробудження в собі. Якщо у ваших стосунках є гармонія, звичайно, не без криз, то ця гармонія зміцниться, можуть піднятися якісь тіні, якісь моменти, на які ви не звертали уваги, щоб ви це пропрацювали, проговорили, десь, можливо, емоцій буде більше. Ви це все прожили і відносини зміцнилися. Так, чи це союз кармічних душ, кармічний союз, чи це споріднені душі. Можливо, ваша пара, вона проживає біль, І ви маєте його пройти стільки років, скільки маєте. Але в проживанні рун чи в розумінні себе через матрицю долі ви це збагнете швидше, краще. Урок пройде швидше. І під урок я не маю на увазі ані розлучення, так, ніщо. Урок, в кожного він свій. Ви хочете пройти урок, чи ви хочете безкінечно проживати цей цикл? От хто хоче отримати ясність, не в підтвердження своєї думки. Я хочу, щоб мені щось розказали, показали таке, щоб я переконався, переконалась в тому, що я думаю правильно. Все, що йде всупереч з моїм баченням, не підходить, викидаю на смітник. От тут таке не пройде. Ясність, яка може бути для вас неприємною. А ніхто не подарує вам готовий ключ. Боги не спустяться до вас. Навіть якщо спустяться, і вам трапиться провідник, і у вас буде можливість заплатити надзвичайно велику суму, так, хоча це відносно, це поняття <laughs> відносне, велика, маленька, якомусь гуру, який вам відкриє таємницю буття, і вас десь проведе, і заглибить, і розкриє, розпакує. Та ніхто за вас не може зробити вашу роботу. Вас можуть занурити в певні енергетичні потоки, надіслати енергетичні коди, дати неймовірну інформацію, поштовх енергетичний. У вас тут почнуть підніматися травми, тіні, усвідомлення, буде, можливо, десь ефект вау, ух, як круто. Та коли вплив провідника закінчиться, далі залишаєтесь ви. Що ви з цими усвідомленнями робите? З цими знаннями? Що далі? У ворота істини проходить кожен сам. Кожен сам. Бо це ваш шлях, ваш індивідуальний досвід, ваше пробудження у власному призначенні.